Він свідок двох світових воєн. Одному із найстарших мешканців Івано-Франківська виповнилося сторіччя. Ювілей відзначив Тимофій Суворов, уродженець Пензенської області, Росія. Наприкінці 30-х років минулого століття служив у Червоній армії, учасник війни. Після визволення Станіславова від фашистської окупації поселився в обласному центрі. Тривалий час працював у дорожньо-ремонтному управлінні, пізніше на деяких комунальних підприємствах. Тимофій Васильович навіть не помітив приходу круглої дати.
Мне 100 лет уже?
100 лет, да.
Я не знаю. Работал я всю жизнь, в активе работал.
В активі. Це зациклився на активі.
Я в жизни активист.
Нині старожил мешкає з племінницею та онуком. Його дочка Людмила Ігнатьєва розповідає, рід Суворових налічує чимало старожилів. Припускає, родинні гени – причина такого довголіття.
Моя бабуся, татова мама, теж майже до 100 років прожила, баба Паранька. І так дід у нас живе.
Представники Івано-Франківської мерії вручили старожилові подяку міського голови, квіти та матеріальну допомогу. Кажуть, такі люди – обличчя цілої епохи.
Бачимо, Бог дав довге життя, нормальну, добру ще пам'ять, багато згадує, багато згадує. Ну, хотілося б, щоб такі люди свою таку велику старість відчували і жили в нормальних умовах. Бачимо, є дочка, є зять, є внуки.
У міському департаменті соцполітики розповідають, наразі у Івано-Франківську мешкають троє старожилів, котрим виповнилося 102 роки. Соціальні працівники всіляко допомагають таким людям.
Дуже багато таких людей, які вже є у віці, вони в основному десь чи одинокі, чи одиноко проживаючі, діти десь проживають за межами міста Івано-Франківська, тому у нас структурний підрозділ Департаменту соціальної політики, територіальний центр надання соціальних послуг, то ми відслідковуємо, моніторимо і, звичайно, що надаємо допомогу чи до релігійних свят, якісь продуктові набори.
Загалом цього року ще троє івано-франківців відзначатимуть столітній ювілей. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.